Як знайти роботу, на якій можна буде швидко досягати керівних посад? Таке питання мені часто задають молоді люди на старті кар'єри. Відповідь доволі проста: шукайте саме таку роботу. Але що це означає на практиці? Ключове – це те, що потрібно дуже детально аналізувати менеджерів і команди, з якими ви будете працювати. Як саме їх аналізувати, на що звертати увагу? Перше – це які завдання вам пропонують. Це монотонна, брудна робота, чи це цікаві, хоча і складні завдання, можливо, виклики через те, що ви ніколи такого не робили. Якщо це складні завдання, то наскільки ваш менеджер приділяє час, щоб відповідати на ваші питання і давати вам необхідні пояснення для виконання цих складних завдань. Менеджер, який прагне, щоб його співробітники розвивалися, буде інвестувати час, щоб пояснювати і відповідати доброзичливо на всі конструктивні питання, що у вас виникають. Третій аспект, і це є крінж, це якщо менеджери бояться конкуренції від своїх співробітників, бояться, що ви займете його місце. Тоді він або вона буде приховувати якусь інформацію від вас, якось обмежувати, не чути ваші ідеї, ініціативи. Від таких менеджерів потрібно йти, бо в таких командах з такими керівниками не буде вашого розвитку. Талановиті керівники, команди, в яких класно розвиватись, вони ніколи не бояться конкуренції від нових співробітників, оскільки вони самі розвиваються із неймовірною швидкістю. У своїй організації я саме так розвиваю молодих спеціалістів, які часто приходять без досвіду, але за рік отримують колосальний досвід у декількох сферах. Тому приєднуйся до нас.